А ми повинні жити з вами набагато краще. Тому я звертаюсь до молоді, до тих, хто завтра вирішуватиме долю України, не забувати про те, що віддали своє життя наші односельці, і не тільки односельці, а багато жителів тодішнього Радянського Союзу, за ту незалежність, котра дає жити краще. Я бажаю всім сьогодні мирного неба. Я бажаю сьогодні радості, тепла, любові всім і довго-довго жити ветеранам на радість своїм дітям і внукам. Хай буде мир на землі, і щоб ми всі були з вами живі, здорові і жили набагато краще. Спасибі.
Ми знову прийшли до пам'ятника слави, де і радість, і сум у серцях. Не злічити життів всіх солдатів, що забрала проклята війна.
Кожному з них хотілося вижити, хотілося повернутися додому. Серед тих, хто йшов дорогами війни, були і ваші рідні.
Їх імена на мармурі куто, на граніті, металі, щоб кожен їх знав. Ніхто не забутий, ніщо не забуто, і безвісти ніхто не пропав.
Це на світанку сталося колись, стривожений із муками і жалем. Світ стрепенувся, кров'ю вмить залився, залився болем, плачем, жалем.
Війна назустріч молодому дню із грюкотом і брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась.
Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари, горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари.
Хто б це вгадав і по якій причині, на скільки літ розтягнеться війна? І звісно всім, земель багато в світі, а рідна батьківська лише одна.
Гримить гроза війни, іде розплата, покладене життя на терези. Але коли ж порадує солдата веселий грім весняної грози?
В країну, хоч із краю в край сходи, усі роздоли, всі її простори, навряд чи знайдеться десь двір, куди не внадилося ненависне горе.
Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносим на засмучені могили.
Вічний вогонь палає, дзвонить удалі століть, вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть, вічний вогонь клекоче. Люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати і сини. Вічний вогонь палає, тужать берізки над ним. Вічний вогонь вимагає миру і щастя живим.
Ми хочемо спасибі ветеранам сказати
За мужність.
За відвагу.
За любов.
за вірність слову.
І за батьківщину.
За мирне небо. За пролиту кров.
За щастя матері.
За сміх дзвінкий дитини.
Довічний вам уклін і тричі. Слава, слава, слава!
Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі. За мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись, за мир, щоб троянди цвіли, щоб життя буяло і діти росли.